Ми виготовили лінію для компанії «Медукраїна», виробника, який щодня працює з великими об'ємами солодкої продукції. Задача була така: забезпечити зручне накопичення та подачу пластикової тари. Ми розробили індивідуальне рішення, що складається з двох стаціонарних конвеєрів. Перший конвеєр подає тару для наповнення, другий і подає, і накопичує її перед етапом маркування. Конвеєри працюють із пластиковими відрами будь-якого об'єму, вантажопідємність до 50 кг, що дозволяє їм без проблем витримувати навіть інтенсивне навантаження. Передбачене регулювання висоти, щоб підлаштовуватись під вже наявне обладнання замовника. Конструкція повністю виготовлена з нержавіючої сталі. Це довговічність, гігієна та стійкість до навантажень. Ми також додали всі необхідні деталі: бокові борти в зоні завантаження, з'ємний обмежувач по ширині стрічки для накопичення продукції, направляючу, яка чітко подає відра на маркувальник. Все працює синхронно і підлаштовано саме під технологічний процес клієнта. Це і є головна ідея всіх рішень KONSORT. Не ви підлаштовуєтесь під обладнання, а обладнання підлаштовується під вас. Бажаєте збільшення прибутків? Телефонуйте за цим номером або залишайте заявку на сайті. Підберемо, прорахуємо і виготовимо обладнання саме під ваше виробництво.